Прямий обов'язок християн плюс маленький приклад. От, наприклад, в мене є донька. І мій обов'язок як мами дати їй виховання, дати їй освіту, поділитися певним життєвим досвідом, тобто повністю підготувати її до самостійного життя. І мій обов'язок як віруючої людини, яка вивчає Слово Боже, яка вивчає Біблію, яка знає, хто такий Ісус Христос, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа від краю до краю землі, як про це говорив Ісус. Не мовчати, а попередити. Тому що є рай, є пекло, є гріх і є праведність. І якщо я промовчу, де є гріх, тобто якщо не розказати грішнику, яке його майбутнє чекає е, після смерті фізичної, так, тобто де буде душа перебувати, якщо людина не покається, то кров цієї людини буде на моїх руках, і я буду відповідати перед Богом, чому я в той чи інший момент промовчала.